Часто згадую останню розмову з нею, коли вона сказала, що вона сильна і подолає хворобу. І її слова: «Не переживай, все буде добре». Я згадую її гумор. Він був такий особливий, унікальний. Тільки на Переяславській можуть так жартувати. Мені здається, що з її відходом я втратила частину себе. Вона була моїм корінням, моїм домом, тим, що тримало мене на українській землі. А тепер я намагаюся знайти опору заново. Тут, в Іспанії. Але це зовсім непросто. Знаєш, я почала писати їй листи. Дивно, правда? Але це допомагає. Я пишу про все. Як минув мій день, що мене турбує, що радує. Іноді навіть запитую її поради, хоч і знаю, що відповідь вже в мені, бо її голос досі звучить в моєму серці. Я багато думаю про те, що вона б сказала зараз. Вона завжди вміла знайти слова, які надихали і підтримували. Її мудрість була простою, але такою глибокою. Її хвороба та смерть показали мені, що треба любити життя, цінувати кожну мить, навіть найменшу. Я намагаюся жити так, щоб вона пишалася мною. Але, чесно кажучи, іноді це дуже важко. І все ж я знаю, що її любов завжди зі мною. Вона мій ангел, моє світло в темряві.